Буду наносити фарбу. Це трьохслойна фарба. Буде спочатку колір, потім буде перламутр і третім шаром буде лак безбарвний. Перед тим, як почати фарбування, треба дещо зробити. Треба зробити отаку тесну викраску. Тут є номер кольору. На подборі мені робили тест, але я й сам перед тим, як наносити фарбу, повинен зробити тест. Для чого це робиться? Для того, щоб зрозуміти, скільки шарів другого слою, ну, перламутра, мені треба наносити. Я зробив 1,5 або 2,5. Висушив, ну, покрився лаком, висушив і потім подивився по машині, скільки треба. Далі сопло в мене 1,2 мм, тиск 1,5. Наношу перший шар. Перший шар фарби, який я наносив, вже висох. Можна пройтись липкою серветкою. І зараз наношу другий шар фарби.
Весь процес нанесення другого шару я не буду показувати, так трохи. Все те саме. Все, закінчив фарбувати першим шаром базовим. В мене вийшло десь 2,5 шари першого слою. Зараз десь півгодини почекав, воно все висохло. І зараз буду наносити перламутр. Ось в мене перламутр. Ну, другий шар це на підборі підписано. І я його буду наносити 2,5 шари. Точно так, як я робив викраску, точно так же буду наносити на деталі. Для того, щоб цей колір співпав з машиною. Дивимося. Дюза так само 1,2, тиск 1,5-2 бари. Починаю наносити. Нагадую, наношу так само, як на викраску. Приблизно отак має бути в моєму випадку. Ну і так само роблю по всіх деталях. Бампер, бампер і порог. Все на відео знімати не буду. Так, все. Закінчив нанесення бази. Давайте подивимося, що вийшло. Наніс перший шар, ну, сам колір. Наніс другий шар, це перламутр. Перламутр наносив так само, як на викрасці на тестовій. В мене це 2,5 таких шари, але не товстих, а таких тоненьких. На бампера, ну, в общем, все зробив. Зараз пройшло десь 20 хвилин вже, воно вже майже висохло. <clears throat> Зараз буду розбавляти лак. Я вам не показував весь процес нанесення, ну, тому що це дуже довго і навряд чи ви це все б дивились.
Розбавляю лак. Сьогодні використовувати будемо лак HS Air Dry від mobihel. Це півторашаровий лак. Іде без розчинника, тільки затвердник. Затвердник спеціальний Air Dry, так само тільки для цього лаку йде. Розбавляти буду по стакану мірному 2 до 1. Ретельно перемішую. Дивимося, він прозорий, такий доволі не густий, буде легко наноситись. Юза, в мене 1,4, тиск приблизно 2 бари. Наношу спочатку такий легкий шар, припильний. Зараз одразу проходжу другим шаром, поки не висохло. Тепер треба добре налити лаку. Закінчив фарбування, а точніше лакування. Дивимося результат.
Наніс другий шар, ну, лаку повний. Перший, нагадую, перший був такий тоненький, а другий вже повний. Він досить, досить непогано розтікається. Єдиний такий момент. Якщо у вас фарбування так багато, як у мене, ну от тут три деталі з двох сторін, поріг, бампер, то я лакую поетапно. Тобто я спочатку на ці три деталі наніс, ну, на наружу, наніс опил, потім наніс лак на внутрішню поверхню і потім одразу залив одним шаром ще наружу. Тобто ці деталі я закінчив.
Потім перейшов до цих, потім наніс сюди половинку, сюди половинку і сюди. І одразу без всяких витримок одразу пішов лакувати повним шаром. Бо якщо це не зробити, якщо дати дуже велику витримку, то лак може засохнути і погано розтіктися. А так, дивіться. А якщо у вас одна-дві деталі, то це взагалі дуже легко з ним наносити.
Все, на сьогодні закінчив фарбування цих деталей. На все про все в мене пішло десь 5 годин робочого часу. Це, ну, починаючи з самого початку. Знежирення, нанесення праймеру на пластик, нанесення ґрунта мокрий по мокрому, сушка ґрунта, нанесення бази, перламутру і півтора шари лаку. На все це пішло десь 5 годин. 5 годин у камері. Завтра будемо це все збирати і будемо, можливо, підполіруємо трохи, і машина поїде далі на зборку. Ось так він виглядає. Три деталі з двох сторін: бампер передній, бампер задній, поріг. І там ще петля. На це все в мене пішло 2 по 450 і плюс 150. Літр 50. Літр 50 готового до нанесення лаку.
Якщо вам відео сподобалось, обов'язково пройдіть, напишіть коментар та поставте лайк. Це нас буде мотивувати знімати нові відео. Бувайте, до скорих зустрічей!